Добрий вечір з новим щастям, здоров'ям,
Добрий вечір.
Добрий вечір.
щасливих свят. О, хто тут проживає в цій хаті, хлопчики чи дівчатка?
Дівчата.
А ну бери Діда Мороза туди.
Ну, молодці.
Беріть Дід Мороза в
І
А ну, за
комнату.
Снігурочку.
ручку і Снігурочку за ручку йдемо до йолочки.
Ого.
Опа, як тебе звати?
О.
Каріна.
Каріна, а тебе як звати?
Аліна.
Ну, молодці.
Аліно.
А ну, Снігурочка, ставай з того боку.
А ну.
А ну, що нам розкажуть, Алінка?
Карінка.
Віршик.
А ну, розказуй.
Ти сьогодні швидше спать лягай, бо прийде в гості Дід Мороз. Бачиш, перша зіронька горить, то вже Дід Мороз до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька, аж до ніг. Дід Мороз про діток знає, всі подаруночки всім несе.
Ну, молодець, ну, молодець, а ну, розказуй, а ну, до татка тут вот також.
А я знаю англійську. Я знаю англійську пісню.
Ну, молодець, ну, давай, а ну.
Таку зимову.
Нехай буде зимова.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your king. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Ну, молодець, ну, молодець. За це, Снігурочка, треба дати подаруночки. Вона молодець, дуже гарно, молодець і красавиця.
Дякую.
Да.
Дякую.
Ну, молодці. А тут, ну, собі бери, котрий це, як то перевеце. Отак. Бо Дід Мороз він не бачить, він же старенький.
І старенький.
А тут мама це, а ну, мамо, тут.
Що мамі хіба?
Мамо, тут твій подарочок.
Снегурочка как вдовушка старенькая.
Дякую.
Ця, ти нам пісеньку проспівай.
Да.
Ні, мамо, так.
Нема. Я не знаю, не була слухняна, не знаю, як співати.
Заспівай, мама, росу родилась ёлочка, я тобі
А,
В лісі, лісі темному, де ходить щедрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс.
допоможу. Де
Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Від зайчика стрибайчика у торбі нам Приніс.
Він
Зайчика, стрибайчика у торбі нам приніс.
Ой, сірий, сірий зайчику, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац. Ура!
Це мамі, це мамі. Діда Мороза. Це татові.
Що треба?